Активісти звертають увагу на небезпечну ситуацію із переходами, що склалася на вулиці Робоча. Через відсутність розмітки після капремонту дорожнього полотна для дітей із 46-ї школи шлях додому перетворився на біг із перешкодами.
Кожного дня Тетяна Олександрівна веде онуку до школи та забирає додому. Жінка побоюється активного руху машин на вулиці Робоча та відсутності знаків.
Вот сколько здесь живу, вот здесь был только немного нарисован этот пешеходный переход. А с той стороны, вот между АТБ и Сельпо, вообще ничего нет. Знака ни одного нет о том, что дети идут в школу, или же там просто дети переходят дорогу. Ни светофора нет, ничего нет. Это просто вопиющее, я считаю, упущение.
Всі учні 46-ї школи, що живуть через дорогу, бояться переходити вулицю.
Страшно, потому что машины летят на всей скорости, и страшно поэтому переходить дорогу.
Я, если бывает, встречаю Машу, мы из одного дома, и идем вместе в школу. И машины летят со всей скорости.
Когда переходишь дорогу, там есть у нас дорога через садик переходить, они там летают на всей скорости.
Щоб привернути увагу до проблеми, протягом дня активісти «Самопомочі» тримали у руках знаки «Діти йдуть до школи» та допомагали малечі дістатись протилежного боку вулиці Робоча.
Все очень настолько рады, что идет ремонт, но забывают о безопасности дорожного движения. Во время ремонта и сейчас уже, когда постелено асфальтное покрытие, ни одного пешеходного перехода не оборудовано. На прошлой неделе произошла трагедия. Здесь сбили человека на этом месте. Мы хотим привлечь внимание всей общественности к тому, что аккуратнее надо ездить по дороге, но больше всего к властям, чтобы они могли оборудовать эти места.
Активісти «Самопомочі» організували збір підписів до відповідальних міських керівників із вимогою обладнати пішохідні переходи. А поки що самотужки регулювали рух транспорту.
Дети, которые идут по зебре, по переходу, будут чувствовать себя немножко более уверенными. Я думаю, что люди будут этому рады, благодарны.
Активісти «Самопомочі» налаштовані рішуче. Вони мають намір добитись, щоб до зими були обладнані всі пішохідні переходи та місця, пов'язані із безпечним рухом жителів вулиці Робоча. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.